Слава Україні! Шановна громада, провели чергове засідання Ради оборони нашої області. Розглянули ряд важливих питань. Перше питання – це складова нашої безпеки і оборони, це захист нашого неба. Я б хотів би подякувати відповідальному бізнесу, громадам, ті, хто активно долучаються для зміцнення нашої безпеки, безпеки нашого неба, захисту нашого об'єктів критичної інфраструктури. Хотів би зазначити, що окрім визначення питань фінансування наших складових сил безпеки і оборони, ми визначили і пріоритети, і ті засоби ураження, які потребують придбання в першу чергу. Частину ми вже почали передавати нашим військовим. Окремо розглянули питання постанови Кабінету міністрів 881, згідно якої суб'єкти господарювання наділені правом придбання за визначеним алгоритмом засобів РЕБ і РЕР. Відповідні звернення від голови ОВА на виконання були направлені до Укренерго, Обленерго і інших важливих державних установ, які можуть реалізовувати цей проект. Одне з актуальних питань, яке розглядалось, це захист наших АЗС. Це звернення і ініціювання власникам автозаправних станцій будівлі захисних споруд. Це питання так само тримаємо на контролі. Хотів би зазначити, що відмічали спроби російських ДРГ на деяких напрямках прориву державного кордону, але завдяки злагодженим діям наших прикордонників, нацгвардійців, Збройних сил України ці спроби нівельовані, проаналізовані і вжиті відповідні заходи. Ситуація на нашому прикордонні залишається складною, однак контрольованою нашими Збройними силами України, складовими сил безпеки і оборони. Продовжуємо спільні заходи щодо зміцнення нашої обороноздатності. Визначили конкретні завдання і строки їх виконання. Роботу продовжуємо.